Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! У жовтні торік троє молодиків серед білого дня спочатку побили, а потім вбили добровольця Олексія Щербину. Днями ці люди вийшли на свободу. Чому так? І чому ми з вами маємо не мовчати, а кричати просто про такі випадки? Говоримо просто зараз. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо тут випадково у нас свіжі новини та відео щодня. Поїхали. Цей резонансний злочин стався 21 жовтня. Стався він в Голосіївському районі міста Києва. Відбулася розмова спочатку, потім бійка, потім вбивство, згідно з матеріалами слідства, між потерпілим добровольцем Олексієм Щербиною, який якраз готував документи на мобілізацію в батальйон «Свобода» і мав вирушати на схід. Виник конфлікт щодо першочерговості проїзду з водієм «Лексуса». Під час суперечки пасажири «Лексуса» потерпілого побили, далі водій вистрелив у військового та разом із товаришем спокійно собі сів в машину і поїхав геть. Олексій загинув, у нього залишилася дружина та мала дитина. Потім була медична експертиза, друзі, і ця медична експертиза показала, що після поранення військовий ще 40 хвилин залишався живий. Якби причетні до вбивства не втекли, а викликали швидку, можливо, чоловіка б це врятувало. Але вони втекли. Я поспілкувалася із побратимом і хорошим товаришем Олексія, звати його Всеволод Терентьєв. Він був, фактично одним із перших, хто прибув на місце, де, власне, сталася ця трагедія. Отже, розмова і розповідь з перших вуст.
В нього було поранення в живіт, от, і він, на жаль, він загинув від втрати крові. Тобто важке було поранення, на жаль. В той день роковий для нього, він якраз повертався з магазину. От, і в дворі власного будинку, де він фактично проживав, в них з нападниками відбулася словесна перепалка. Суть проблеми досить банальна. Олексій зробив зауваження щодо неправильного паркування даних осіб, на що отримав грубу відповідь. Відповідно, його це, як мінімум, трохи заділо. От, і в результаті почалась спочатку словесна перепалка, от, потім вже безпосередньо дія пішла рукопашна, від якої якраз Олексій загинув. Хочу наголосити на тому самому моменті, що нападники бачили Олексія, що він був у формі, він був у військовій формі. Тобто це Людина, яка на сьогоднішній момент, сьогодні, в наш час, це люди, які одягають і носять форму, це фактично, ну, люди, яким потрібно вклонятися, тому що від них залежить наше майбутнє.
Всеволоде, хто ці покидьки, які це вчинили?
Незважаючи на те, що стосується безпосередньо тих осіб, це реально люди із досить серйозним кримінальним і минулим. Я не думаю, що воно у них було минулим. Це, ну, люди кримінального світу. Один із них, до речі, свого часу навіть від кримінального переслідування переховувався у окупованому Криму. Вони мають чималі зв'язки, тому що якби цю справу ми не тримали на контролі і не було б публічного розголосу, повірте, вони би і ні дня не сиділи в СІЗО. Але завдяки тому, що якраз є розголос, завдяки тому, що є якби суспільна оцінка цього всього, вони майже рік перебували в СІЗО. Двоє з них, до речі, на диво, мені навіть чомусь дивно, що саме прокуратура для двох покидьків справу якраз інкримінувала як хуліганство. Тобто збройний напад групою осіб вони кваліфікували як хуліганство. Тобто люди, в яких вже не одна кримінальна стаття, це було трошки дивно, чесно кажучи, дуже трошки дивно. Я взагалі не розумію в наш час, в цій ситуації, ну, будь-яке посягання на людину, а в тому числі, якщо, а більше того, якщо це людина ще й по формі, варіанти там, крім того, як позбавлення волі до вироку суду, ну, я не бачу взагалі ніяких альтернатив.
Друзі, я розкажу вам детальніше про минуле цих злочинців. Дійсно, нападники мали кримінальне минуле, вони успішно робили свої злочини, а потім успішно уникали покарання. І так ця безкарність тривала довгі роки. За даними моїх колег, журналістів видання «Слідство інфо», В'ячеслав Вільцанюк, який, власне, і зробив смертельний постріл навесні 2019 року, потрощив дзеркала і меблі у київському торговельному центрі. За це отримав штраф. Готові? 51 гривню. Ну і на свободі. Наступного року його затримали у справі про шахрайство. Він видурив у жінки понад 39 тисяч доларів. Кілька місяців цей чоловік провів у СІЗО, потім під домашнім арештом, а на момент вбивства військового Олексія вже був абсолютно вільною людиною. Ви спитаєте, Яніно, як так?
А отак, судова реформа в дії, вірніше її відсутність. Інший нападник, а звати його Ігор Котирло, у 17 років під час вуличної сварки побив людину до втрати свідомості. Покарання теж аналогічно уникнув. Третій герой Леонід Ігнатенко 15 років тому побив фермера-односельчанина. Покарання також не отримав. Згодом був засуджений на 5 років за неодноразові випадки хуліганства і побиття, трощив магазини в селі, бив односельчан. Ну, словом, тотожні історії із попередніми молодиками. Із в'язниці Ігнатенко вийшов у травні 2014 року, а через півтора роки його оголосили в розшук, в якому він перебував до середини 2019 року. За інформацією журналістів, переховувався від слідства він в окупованому Криму. Тепер всі троє на свободі і можуть безкарно вбивати і робити свої хуліганські та кримінальні дії і надалі. Всеволоде, а чому вони зараз вийшли на свободу? Як це суддя коментував?
На жаль, це судове засідання, яке відбулося 2 дні тому. На цьому судовому засіданні взагалі не передбачалося розгляду міри запобіжного заходу. Я в тому числі не зміг бути присутній, тому що я являюся теж військовослужбовцем Національної гвардії України. І то, що, наприклад, мені повідомили, що там буде розгляд судової справи, але він буде стосуватися безпосередньо самого процесу, там, процесуальних якихось заходів, не пов'язаних з мірою обрання запобіжного заходу. І так сталося, що саме на це судове засідання, це, до речі, як показник того, що таке судова влада. Судова влада, вона реагує тільки тоді, коли є публічний розголос і коли є присутність людей, які хочуть правосуддя. Так от, якраз в цей день, коли відбувалося судове засідання, на жаль, там, крім родичів загиблого Олексія, фактично нікого більше не було.
Угу.
І зважаючи на таку обставину, суддя вирішив, що можна розглянути якраз клопотання про зміну запобіжного заходу. Це вдалося їм дуже легко. Минулі засідання, вони теж були ризикованими, тому що нам надавали інформацію, там попереджали, що можливо будуть клопотати про зміну міри запобіжного заходу. Але приходило чимало людей, тому, відповідно, от такий, знаєте, вуличний тиск Він не давав можливості суддям, прокурорам піти на змову. Я вважаю, що це змова. От, і змінити міру запобіжного заходу.
Всеволоде, ваша особиста думка.
На жаль,
Вони дали якось хабаря? Чому суд виніс таке рішення? Як ви вважаєте?
я не можу якби стверджувати, але знаючи, як працює правоохоронна система, знаючи, як працюють судді, моя особиста точка зору, що можливо саме так. Можливо, саме маючи вплив на судову владу, маючи кримінальних покровителів, які співпрацюють із нашими правоохоронними органами, як варіант, так. Це просто могла бути змова, саме корупційна змова, от, пов'язана з дачею хабаря. Цих людей, я думаю, сума в 20 тисяч доларів еквівалент, там 800 тисяч гривень за двох, 20 тисяч доларів. Я не думаю, що це велика сума, зважаючи на те, на яких автомобілях вони від'їжджали з місця злочину, вони не тікали, вони просто поїхали. Ще тоді, в той момент, вони відчували свою безкарність, тому що коли людина скоює злочин, так, і усвідомлюючи, що вона зробила, вона намагається якось, знаєте, ну, чи сховатися, чи втікти. А тут жодної спроби. Тобто, ну, знаєте, такий, для них це, я так зрозумів, буденний випадок, що можна вбити людину, зібрати гільзи відстріляні, спокійно сісти в автомобіль і поїхати з місця злочину.
А що ж прокуратура, друзі? Прокуратура заявила, що просила для всіх фігурантів запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою, без визначення застави. І, по суті, суд мав право не визначати ніяку альтернативу в вигляді застави і надалі тримати підозрюваних під вартою. На це є вся юридична норма закону. Але ні. Суд випустив покидьків, і вони зараз на свободі. Ну а прокуратура оскаржуватиме це рішення в апеляції. Що за цей час станеться з цими молодиками? Вірніше, чи втечуть вони, буду з вами вже відвертою, без інтриг. Ну, подивимось. Я думаю, що ви в курсі, що зараз, заплативши де-інде, можна втікти за кордон. І думаю, що на даний момент ці молодики мають всі шанси це зробити. Думаю, поки я записую це відео, вони вже в процесі. Безкарність – це те, що на даний момент нашу країну руйнує зсередини. І тільки я і ви, наше громадянське суспільство, журналісти, активісти можемо рухати ці справи в бік правосуддя. Ми нічого не досягнемо, якщо у нас буде відбуватися така безкарність. І для таких молодиків, які вже раз за разом уникали її, простір далі для злочинних дій. Вбивство військового, потім ці люди на волі. Військового, якого немає, нашого захисника, який не ховався, А був готовий йти воювати. Це взагалі кричущий випадок, з огляду на те, що саме завдяки військовим я записую це відео, а ці потвори роз'їжджали містом на своєму Лексусі. Друзі, я прошу, щоб ви розмістили це відео на ваших ресурсах, прокоментували його обов'язково, щоб воно піднімалося вгору в Ютубі, написали свої думки, яким чином, як ви думаєте, треба підштовхувати владу, аби ці покидьки сиділи. Ну, 51 гривня штрафу за попередні злочини – це теж сильно за розбій. Чому так стається? Можуть тільки розвести руками. Я вам дякую за довіру. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Всі відео, що ми робимо, всі матеріали, які ми створюємо, завдяки вам, нашим глядачам і вашій підтримці. Подобається те, що ми робимо, в описі до цього відео є координати, як нас підтримати. Мирного вам вечора. Дякуємо ЗСУ за те, що нас оберігаєте, і до зустрічі вже завтра. Па-па.